Він створює гучні твори мистецтва, використовуючи гучні, відомі твори російського мистецтва. І він не боїться цього, він хоче провокувати аудиторію на діалог, він хоче провокувати аудиторію на розуміння того, що культура важлива не менш, ніж зброя.
Саме з таким меседжем звертається у своїх творах до українців Ігор Гусєв. Роботи відомого українського митця представили в рамках виставки сучасного мистецтва «Мовні вправи». Окрім його напрацювань, є й графічні роботи Валерія Ведути та Олі Федорової, а також відеоробота Тетяни Хорошун «Гаї шумлять». Усі вони присвячені темі мовної ідентичності, деколонізації та важливості української в повсякденному житті.
Це мистецтво, яке вони створювали, переосмислюючи свій власний досвід, бо всі ці три митці, вони з південних і східних регіонів України, тобто русифікація, в принципі, це для них також дуже активна проблема, і вони переосмислили на початку війни, створюючи це свої твори, свої роботи, переосмислювали саме свою власну проблему, свою мову і свій вибір. Хочеться переосмислити досвід русифікації, в принципі, в регіоні, зокрема в нашому регіоні. І я думаю, що така виставка яскрава, трохи, можливо, критична, але тим не менше вона провокує на діалог, і це прекрасно, я думаю, це дуже важлива тема для нашого регіону.
Локація, де представлена виставка – Центральна бібліотека на вулиці Гоголя, шістдесят шість. Ознайомитися із сучасним мистецтвом зібралося чимало як запоріжців, так і гостей міста.
Така виставка, вона так трохи коле і б'є по болючому, але вона дає поштовх для того, щоб ті, хто ще не зовсім визначився, або, може, і навіть не зможе визначитися, такі люди теж можуть бути, вони все-таки, може, на якийсь е, момент свого життя зрозуміють, що треба щось переоцінити, треба щось змінювати в своєму житті, тому що інакше Україна просто не виживе.
В другій частині виставки, яку розгорнули в Центрі культурних послуг «Титан», представлена творчість Алевтини Кахідзе, Олі Федорової та запорізького дизайнера Івана Волянського, а також відеоробота Тетяни Хорошун «Крим» та аудіоробота Ельтурана Мамедова. В рамках експозиції планують проводити й тематичні заходи, присвячені популяризації української мови.
Є плани протягом місяця до двадцятого серпня реалізовувати тут на цій локації Центрі культурних послуг «Титан» декілька форматів заходів. Це і панельні дискусії, і майстер-класи, і читання казок, і розмовні клуби. Тож будемо намагатись робити так, щоб було цікаво глядачам, щоб вони приходили і долучалися.
Перший з них вже відбувся. Панельна дискусія «Запоріжжя – один з найбільш зросійщених регіонів України. Як я можу це змінити?» До обговорення долучилися запорізькі історики, митці та небайдужі запоріжці.
З віком опановувати мову важко, і це об'єктивні, когнітивні певні процеси в мозку. От, ну, так є. І, відповідно, до тих людей, які старші, треба ставитися більш лояльно, а для себе там певні кроки робити. І я до чого веду? До того, що не так важко, наприклад, коли вас обслуговують десь в магазині або там в ресторані, або ну, будь-де, просто сказати там замість там спасибо та дякую. Це, це вже прояв українства.
Роботи для виставки «Мовні вправи» надані громадською організацією Port of Culture. Зокрема, познайомитися з сучасним мистецтвом у Запоріжжі можна на трьох локаціях: у Центральній бібліотеці на вулиці Гоголя, шістдесят шість, у Центрі культурних послуг «Титан» та в осередку The Place, включно до двадцятого серпня. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал ем те ем.